Філософія визначає все. Неструктуровані знання не будинок, а купа каміння. Дім ми починаємо зводити саме з фундаменту. В більшості людей уявлення про світ базується на міфах та плітках. Школа та вищі навчальні заклади упорядковують знання для професійної діяльності, але аж ніяк не для соціального життя. В своїх резюме ми гордо пишемо, що володіємо комунікативними вміннями. В комунікації першою справою є слухати співрозмовника, розуміти його проблеми та потреби. Нам постійно здається, що люди хочуть того ж самого, що й ми, але, вислухавши їх, часто відчуваємо шок, непорозуміння і бажання усамітнитися. Філософія – дуже хороший інструмент, аби налагодити своє життя. Фізика – це лише частина філософії, така ж, як етика та логіка. Філософія вчить нас жити. Хоча український народ вчився жити по голлівудських фільмах, перебираючи звідти моделі поведінки. Створений продукт для підліткової категорії населення з метою отримання прибутку через продаж квитків в кінотеатри та іграшок малим дітям по мотивах мультиків та фільмів став інструкцією для проживання свого життя. Більш молодше покоління вібрало в себе сюжети комп'ютерних ігор як істину, а дехто захоплюється жіночими романами і навколо цього прагне збудувати власні стосунки. Не забуваємося, що творці часто ніякі не генії, а люди, котрі намагаються заробити гроші, і немає ніяких таємних послань там, де є гонитва за прибутком. Жодна з цих казок не може існувати без істини, адже наша фантазія оперує лише з тим, з чим мала раніше справу. Єдинороги – відголоси розповідей про носорогів. І щоб пояснити суть ідеї людині потрібно, щоб вона мала уявлення про коня і ріг в окремості, добавимо до цього білий колір. Інформація має для нас певні культурні атрибути, наприклад, карту Землі ми уявляємо з північю уверху. В космосі ж немає такого поняття, як верх, тільки саме земне тяжіння створює його для нас. Австралійці зображують атлас з півднем уверху. Наші знання настільки різко відрізняються від істини, як мапа відрізняється від конкретно планети Земля. Ми можемо вивчити мапу власного міста і знати конкретно на ньому місця, будинки і пам'ятники, якщо таких людей в Україні тисяча. Мільйони, значить, ми пізнаємо не просто мапу країни, а конкретно всю країну. Тобто інформація в колективному розумі, в цілому народові, буде більшою істиною, ніж просто уявлення окремого школяра, що розмальовує контурні карти. Для правильної передачі даної інформації потрібна єдина система передачі інформації. Можна сказати, більше кожна окрема людина і є інформація, записана на такому носієві, як мозок. Істина – це правильна інформація про матерію, навколишній світ.
Таке символічне рівняння: інформація дорівнює матерії. В той же час для відображення тієї ж матерії нам потрібний матеріальний носій. І спосіб цього відображення структури мозку чи процесору теж записується в ньому. Абсолютна істина – це повне таке відображення, повна інформація про Всесвіт. Причому ця інформація має мати фізичний носій, тобто і бути Всесвітом. Для відображення інформації потрібно мати дві перемінні, за допомогою яких можна зашифрувати більш складніші знаки. Чудовим прикладом є цифровий світ, який завдяки двійковій системі шифрує цифри, букви, звуки, кольори. По такій аналогії і наш світ повинен базуватися на двох дуже маленьких частинках. Ми бачимо, що атом складається з протонів та електронів. Нам вдається виміряти кванти та віднайти нейтрино. Не забувайтеся, що наше сприйняття обмежено саме фотоном. Так збудоване око. Але це не означає, що десь в макросвіті є камінчик, який більше не можна розділити на складові, просто ми його не дісталися. Завдяки цьому працює закон збереження енергії. Хоча розуміння енергії вкрай невірне. Це швидкість, з якою рухаються ці найменші частинки окремо чи будучи в складі структури. Такі слова, як холодно і гаряче, по суті позначають швидкість руху молекул повітря навколо нас. Через відчуття ми передаємо інформацію один одному, наскільки повільно чи швидко рухається навколишнє середовище. В сонячному світлі рухаються фотони, в урані ламається ядро, і при цій поломці на піврозпаді кругом рухається весь матеріал, в хімічних реакціях руйнуються молекули, там зв'язки слабші, від того енергії менше, але є різниця, що підпалити папір чи бензин. Коли ми візьмемо кувалду і вдаримо сильно нею по наковальні, то метал нагріється. До цього енергія була в наших м'язах, а щоб потрапити в них, ми мали з'їсти їжу органічного походження. Фотосинтез – це спосіб, яким рослини беруть енергію з фотона світла. Наші думки – це біохімічні реакції мозку, і нам потрібно їсти, щоб вони були, тобто вони теж пройшли шлях від сонця до нашого тіла і перетворилися на інформацію. Для існування думок має існувати не просто носій таких, а він повинен перебувати в постійному русі. Текст не перетворюється на думку, допоки його не читає людина. Комп'ютер веде обробіток даних, змінює їх згідно із заданим алгоритмом і навіть здатний удосконалювати останній, проте не відбувається процедура усвідомлення даного тексту і його цінності. Саме здатністю до усвідомленого мислення людина є унікальним творінням Всесвіту. Тільки усвідомлена інформація протистоїть матерії. Розум бореться за так звану енергію руху з матерією. Людина – єдина форма існування матерії, що здатна генерувати думку. Так ми можемо записувати інформацію на папері, обробляти її за допомогою обчислювальних машин, але усвідомленою вона стає лише в свідомості носія, тобто людини.
Ціль існування цілого Всесвіту являє собою розвиток думки. Кожен з нас має певний об'єм пам'яті оперативної, тієї, що задіяна конкретно в цей момент. Наші відчуття, думки, уява існує тільки в одній миті. Сума всіх цих митей людського розуму на землі являє колективний розум. Істина – це рівність між думкою та матерією. Людина пізнає навколишній світ і себе як частину цього світу. Пізнання є найвищим гедоністичним задоволенням. Рівність між людьми диктується їхньою особливістю мислити і мати свідомість. Навіть генетичні хвороби ми можемо виправити за допомогою розуму завдяки медицині та хірургічним втручанням. Більше того, в майбутньому ми змінимо власне Д Н К, збільшити здатність приймати інформацію однією особою в одну мить, або ж зв'яжемо колектив телепатичним зв'язком. В сучасній реалії ми боремося за кількість і якість думки, адже людина, що займається прополкою буряна, думає і відчуває саме землю, сапку і бадилля. Коли інша людина винаходить робота, який робитиме цю ж працю, її думки направлені на інженерію. Як тільки роботи вийдуть в поле, ми звільняємо сільськогосподарського працівника від спостерігання буряна. Можемо надати йому освіту, і він буде займатися творчістю чи винахідництвом. Економіка дозволяє більш ефективно перетворювати енергію сонця на енергію думки. В той же час мислення удосконалює економіку. Нас недарма сердять предмети розкоші, і жадібність є гріхом, так як вони перешкоджають розвиткові розуму. Знущання однієї людини над іншою з ціллю наживи знищує здобутки мисленої діяльності і носіїв такої. Робота філософа – боротися з такими індивідуумами будь-яким способом, як в сільськогосподарського працівника з бурянами. Визнавати бідність нормою є блюзнірством. Олігарх, попри свій досвід та освіту, все одно обмежений своїм мозком і замість того, аби впроваджувати ефективні моделі мислення в суспільстві, займається власним збагаченням, часто завдяки хворобам, війнам та іншим трагедіям. Філософ – це автоматично революціонер. Його гедоністичне прагнення до пізнання Всесвіту заставляє вести боротьбу з паразитами, що ніяк не примножують людську здатність до мислення, а навпаки регресують її.